Україні прогнозують похмурі часи, якщо законопроєкт про допомогу провалиться в американському конгресі, йдеться у матеріалі «Вашингтон Пост». У Білому домі вважають, що за відсутності більшої військової підтримки України з боку США цього року буде втрачено незліченну кількість життів. Чиновники передбачають цілу низку безрадісних сценаріїв від катастрофічного руйнування українських ліній оборони до масових жертв. Попри те, що Байден і далі тисне на Конгрес щодо виділення шістдесяти мільярдів доларів допомоги, представники його адміністрації визнають, мають готуватися й до інших результатів.
Без додаткової допомоги це не дуже добре для України, і з часом це може призвести до потенційного колапсу, каже високопоставлений американський чиновник. Але ось у чому суть. Навіть якщо Україна вистоїть, ми насправді говоримо, що збираємося використати незліченну кількість життів, щоби домогтися цього. Директор Ц Р У Вільям Бернс, виступаючи перед законодавцями цього тижня, попередив, що без допомоги США територіальні втрати цього року будуть значними і що часу залишається все менше.
Двопартійні групи законодавців у контрольованій республіканцями Палаті представників шукають варіанти. А саме, як обійти відмову спікера Джонсона провести голосування пакету законів про нацбезпеку, який уже пройшов Сенат. І не факт, що вони знайдуть вихід з глухого політичного кута, пише Вашингтон Пост. Головний аргумент опонентів – Сполучені Штати і без того найбільший військовий спонсор України. За два роки вони виділили понад сорок мільярдів доларів військової допомоги, тоді як Європа лише намагається нарощувати оборонне виробництво.
До того ж, Росія, на додачу до своєї величезної переваги в живій силі, наводнює Україну безпілотниками і має намір виробити два і сім мільйона снарядів. За словами віце-прем'єр-міністрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольги Стефанішиної, це значно випереджає найближчі плани виробництва США. Виступаючи минулого тижня у Вашингтоні, вона заявила, що кожен день нерішучості на Заході призведе до більших людських втрат і зменшить військові перспективи її країни. Стійкість України, додала Стефанішина, не має сприйматися як належне.
Опоненти Байдена часто наголошують, що ситуація на полі бою в Україні перетворилася на патову. Торік українцям не вдалося перекрити Росії сухопутний шлях до окупованого Криму, а минулого місяця всі стали свідками наступу російських військ, пише Вашингтон Пост. Американські посадовці з певним оптимізмом відзначають, що Україна має притаманну їй перевагу вести оборонну боротьбу. Її війська працюють над міцними укріпленнями, зокрема траншеями і бетонними бар'єрами, подібно до того, як це торік робили росіяни, коли Україна готувалася до контрнаступу.
Хоча окупаційне військо зазнало приголомшливих втрат, Росія має можливість використати набагато більшу кількість свого населення для додаткового набору новобранців. Натомість втрати України на полі бою, які за нещодавніми даними уряду становлять приблизно тридцять тисяч загиблими, відчуваються гостріше, зважаючи на порівняно меншу чисельність Збройних сил Києва. Росія може тиснути й тиснути, тиснути та втрачати людські ресурси з приголомшливою швидкістю, і тому це складно, каже американський високопосадовець. Тому питання в тому, як вистоять сили України і який їхній моральний дух протягом цього часу.
Дедалі тривожніша картина на полі бою спонукає США та Європу поглянути, на які ризики вони готові піти заради власної безпеки, щоби продовжувати допомагати Україні. Пентагон оголосив, що надійшло Києву додаткову американську зброю на триста мільйонів доларів. До того ж, адміністрація Байдена вивчає питання, як вона може використати свої повноваження щодо передавання зброї з американських запасів на суму до чотирьох мільярдів доларів. За словами офіційних осіб, це може статися, якщо Конгрес схвалить кошти на поповнення цих запасів.
Європейські країни поступово відмовляються від переконань, що закуповувати озброєння для України мають лише в Європі, й об'єднуються навколо чеської ініціативи щодо закупівлі боєприпасів за межами континенту. Данія передасть Україні свій арсенал артилерії, Велика Британія пообіцяла десять тисяч додаткових безпілотників. Незалежно від рівня підтримки з боку США, ми не збираємося відступати, каже західний чиновник. Ми можемо адаптувати наш підхід до того, як нам краще працювати з ними і мислити більш креативно.
Американські чиновники кажуть, що в разі остаточного припинення фінансування становище України залежатиме від морального стану її військ, спроможності мобілізувати нові сили та успіху західних ініціатив. Чи закінчиться це крахом або великими втратами, залишається предметом внутрішніх дебатів, пише Вашингтон Пост. Але без додаткової і постійної підтримки з боку США світле майбутнє для України може і не настати. Це був огляд преси.